Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогоднішнє відео буде присвячено тому, щоб розповісти про ті витрати, які несе власник домогосподарства на усіх етапах від отримання земельної ділянки під будівництво і до початку самого будівництва. Що мене спонукало зробити дослідження і аналіз вартості деяких видів робіт на етапі будівництва домогосподарства? Це те, що у деяких ваших коментарях, де ми оглядаємо будинки, дуже різняться ваші оцінки щодо вартості цих домогосподарств. І вони не просто різняться, а різняться полярно, доходячи до крайнощів. Тому, підсумовуючи весь мій досвід у проживанні у власному будинку і роблячи огляди будинків у різних областях України, я прийшов до висновка, що ціна в Україні на житлову нерухомість дуже далека від економічного підґрунтя і ніяк не відображує ані витрат господарів, ані попиту бажаючих придбати будинок. Так би мовити, хто що хоче, те й править. І так почнемо рахувати. І почнемо ми з самого початку, а це з виділення земельної ділянки під будівництво. У минулому відео, на яке буде посилання внизу у описі до цього відео, я зробив оцінку свого будинку і земельної ділянки у двадцять п'ять соток під ним, скориставшись порталом на сайті Фонду держмайна України. Вартість моєї ділянки вийшла п'ятдесят сім тисяч гривень. Від цього і почнемо рахувати. Ви скажете, що можна скористатись безоплатним виділом землі, але це міфічний шлях для великих мрійників. В Україні вже давно уся земля поділена і немає ніякої вільної землі, навіть у самих забутих Богом місцях. І навіть як комусь і вдасться і вам виділять таку ділянку, то виготовлення технічної документації і внесення у реєстри вам теж стане гарну копійчину. І за мою оцінку це від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти тисяч гривень, залежно від регіону і розміру земельної ділянки. Також можна придбати земельну ділянку вже з готовою документацією. Безліч таких пропозицій рясніє найбільший торгівельний майданчик України О Л Х. Але ті ціни, що пропонуються там, набагато вищі від тієї оцінки, що ми отримали на сайті Фонду держмайна України за мою ділянку. І тому не будемо шукати краще серед гіршого, а візьмемо п'ятдесят сім тисяч гривень для початку розрахунку. Тепер, маючи на руках усі документи на землю, ми можемо звернутися до архітекторів або до іншої організації, яка має ліцензію і всі дозволи на проєктування, виготовлення кошторисної документації на будинки. Обговорюємо з виконавцями наші побажання щодо майбутнього будинку, також обговорюємо вартість послуг такої організації, терміни виготовлення, торгуємось і нарешті замовляємо проєкт і кошторис будинку і інших будівель і споруд. За моєю оцінкою, можна знайти виконавця від тридцяти п'яти тисяч гривень за мінімальне наповнення проєкту. І верхня межа не має обмежень. Все залежить від вашого гаманця і побажань. І я вас запевняю, що є такі мрійники, які скористались таким шляхом і не розрахували свої можливості і не передбачили усі витрати. Результат можна зараз бачити на екрані. Це покинуті недобудови, які вже було замуровано сотні тисяч гривень. Тому дивимось, робимо висновки, а для розрахунку витрат беремо вартість проєктно-кошторисної документації у сорок тисяч гривень. Загальна вартість земля плюс проєкт будинку склала дев'яносто сім тисяч гривень. Наступний етап, який ми будемо розглядати, це підведення різноманітних комунікацій до нашої земельної ділянки, виготовлення проєктів, отримання технічних умов і всіляких дозволів. Бо без цих комунікацій і будуватись важко, і жити вже неможливо. І почнемо ми з природнього газу. З мого досвіду спілкування з газовиками склалось таке враження, що ця організація створена для знущання над звичайними українцями. Неможливо пояснити здоровим глуздом ані принципів формування цін на їх послуги, ані правил роботи. І прикриваються весь у цей безлад, немов би так би правилами безпеки на газових магістралях і газовому обладнанні. І скажу свою думку, що це справжня брехня. От, наприклад, хто може пояснити, чому за доставку одного метру кубичного газу у Черкаській області я плачу шістдесят вісім копійок, а у Харківській дві гривні тридцять три копійки. По всій Харківській області, особливо навколо мого села, розташовані газові свердловини і промисли, до найближчого менше десяти кілометрів, а доставка газу найдорожча в Україні. От і маю право сказати, що газовики України зі стелі беруть ціни на свої послуги, брешуть людям і знущаються над українцями. Це було невеличке відхилення від теми, але й насправді накипіло і тому хотілося поділитися з вами, мої шановні глядачі.
Повертаюсь до розрахунків. Зі слів робітника газогосподарства, прямо зараз їх служба здійснює підключення газу до одного з домогосподарств мого села. І господарю вже сталася ця послуга від проєкту до стояка на подвір'ї у сто тисяч гривень. І це ще газ не заведений у будинок і не врахована вартість газових приладів. Ну, то не будемо нічого додавати і приймемо до розрахунку сто тисяч гривень. Ну, а ми тим часом переходимо до наступного етапу. Це дуже необхідний етап, і це водопостачання. Вартість і складність цих робіт залежить від глибини водоносного шару. До розрахунку приймемо буріння свердловини. Найпростіше для цього скористатись послугами спеціалізованої організації, яка має усю дозвільну документацію для проведення цих робіт. Чому? А тому що, окрім якісно і швидко виконаних робіт під ключ, ви маєте отримати і документацію на вашу свердловину, тобто узаконити її. Бо все, що знаходиться на такій глибині, це надра держави, і будь-які роботи тут потребують дозволу і реєстрації. Зазвичай вартість цих робіт складає тисячу доларів, і якщо додати вартість обладнання свердловини вже зовні, то можна прийняти до розрахунку сорок тисяч гривень. З водопостачанням усе ясно, а ми переходимо до останнього виду комунікацій, який необхідний нам, це підведення електрики. Це найдешевший етап. Вартість його може зрости в рази, якщо ви схочете підвести три фази. Бо у такому разі потрібно отримати технічні умови, розробити проєкт і виконати підключення. Ще вартість може зрости, якщо це буде встановлення зонального лічильника. Але якщо ці роботи не будуть ускладнені такими технічними деталями, то і вартість буде незначною, наприклад, у порівнянні з газом або свердловиною. Тому, щоб закруглити наші підрахунки, то я прийму тринадцять тисяч гривень. Маємо загал двісті п'ятдесят тисяч гривень, що дорівнюватиме приблизно сім тисяч доларам. І це ми ще не почали будувати будинок. Навіть фундаменту ще немає, а тільки земля, різноманітна документація і деякі комунікації. А якщо додати вартість самого будинку, інших будівель, споруд, загорожі, то вийде зовсім космічна ціна. Господарі, живучи у будинку, проводили ці роботи поступово, підводили комунікації, будувались і витрачались на них не одразу, а маленькими частками напродовж великого відрізку часу. Тому при продажу будинку ніхто так не рахує. І зазвичай будинки, маючи усі ці комунікації, виставляються на продаж за ціною меншою, аніж вийшла за моїми розрахунками.
Але й така ціна здебільшого виявляється надвеликою для тих, хто хоче придбати або потребує житла. І це винна не вартість будинку, а тому, що в українців малі зарплати і пенсії, і просто немає таких грошей. А в тих, в кого вони є, то їм такі будинки і задарма не потрібні, бо вони вже збудували свої палаци. Висновки робіть самі. А на сьогодні це все. Всього найкращого, шановні глядачі.